Небо і земля радісно співайте, до неба взяту Діву Марію вітайте.
Маріє, ти страху і болю не чула, тихо і смиренно у Бозі уснула.
Тихо Не знала смутку й жодного терпіння, а смерть Твоя, Маріє, це тільки Успення.
Учні Христові жалем і слезами прийшли до Тебе, як до своєї мами.
Будьте спокійні, про вас не забуду, Матір'ю на небі для всіх людей буду.
Ангели злітають, щоб тя привітати, нетлінне тіло до неба узяти.
Діво, ти уснула і смерті не знала, перед своїм сином у славі стала.
Радість велика і тріумф витає, як у небі Христос Матір зустрічає. Покидаєш, Мати, вже цю сліз долину, переходиш нині в небесну країну, переходиш нині в небесну країну, спішиш в небо до свого Сина, як мати вірна, любляча єдина, як мати вірна, любляча єдина, своє післаництво до кінця сповнила, із дванадцяти зірок вінок заслужила.
Покидаєш, із дванадцяти зірок вінок заслужила.
Пресвятая Трійця Тебе зустрічає, на Царицю неба і землі вінчає, на Царицю неба і землі вінчає. Ангелів хори гімн слави співають, мучеників лики Діву прославляють, мучеників лики Діву прославляють. Святі
І до Тебе мольби звертають, небесні всі сили Тебе величають, небесні всі сили Тебе величають, чистилища душі зойки заносять,
Тебе
Бе царице, порятунку просять, в Тебе, царице, порятунку просять, перед тобою сонце блиск ховає, взяту до неба матір воно величає, взяту до неба матір воно величає, місяці зорі Тебе під стопами, Марію величають понад небесами, Марію величають
понад небесами.
До Тебе взивають всі Твої діти.
Для кожного маєш ласки і потіхи.
Там апостол як запізнився,
У порожнім гробі Богу помолився.
не знайшов тіла, тільки мури земні.
Співи ангелів, пахощі предивні.
Спішить до учнів і їм сповіщає.
Діви Марії в гробі вже немає.
Витай, царице, без гріха зачата,
З тілом і душею до неба узята.
взята до неба милосердна мати.
Не дай своїм дітям марно пропадати.
Бо ти сказала, що нас не забудеш.
У кожній потребі з поміччю прибудеш.
Глянь на наші сльози, болі і страждання.
Вислухай голос народу і його благання.
Рятуй нас, неньку, у кожній потребі.
Але особливо на смертній постелі.
З тобою жити, з тобою вмирати.
А по смерті в небі Бога оглядати. А ми, вірні діти, тобі заспіваєм, радуйся, Діво Маріє, на землі в раї.
А ми вірні діти.
Радуйся, Діво Маріє, на землі в раї.
Пресвята і непорочна Діво Марія, найдостойніша дочко предвічного Отця, Мати Божого Сина, обручниця Святого Духа, знаємо і свято віримо, що Ти є цариця цілого світу, і всі сотворіння повинні Тобі віддавати особливу честь, бо нема між святими рівної Тобі ні на землі щодо ласки, ні в небі щодо слави. Тобою всі ангели чудуються, Тебе пророки проповідували, апостоли прославляли. Ти краса святителів, Ти відвага мучеників, для дів чистота і слава, радість для матерів, а для дітей мудрість. Ти даєш поживу для вдів і сиріт, хворим повертаєш здоров'я, а в'язням свободу. Для моряків ти ясна зоря, яка світить під час бур, для блудних дорога правди і життя, для подорожуючих опікунка, для тих, що тяжко працюють, спокій відпочинок. Ти скора заступниця для нещасних, для скривджених покров і прибіжище. Марія, ти надія для тих, що впали в розпуку, допомога бідним і терплячим, потіха засмученим, для зненавиджених і забутих любов. О Діво, ти спасаєш грішників і ведеш їх до Бога. Ми прославляємо Тебе до неба взята Марія, мати людського роду, царицю всіх цариць, владичицю всіх сотворінь, зірку, яка прикрашає трон Отця Небесного, непорочна невіста, небесний кивоте, прекрасна з квітку душевного раю, з якої виросло наше спасіння. Ти початок віри Христової, ти незрушний стовп, ти згуба для єретиків, ти меч Божого гніву для нечистих духів, ти перемога в боротьбі, захорона всіх християн, а для цілого світу спасіння. О Царицю неба і землі, вислухай нас всіх, що благають Тебе про порятунок. Захорони Україну в тій тяжкій війні, наше військо, народ, уряд, наші сім'ї, нашу парафію, всіх хворих, терплячих і немічних від усякого нещастя. Хорони наш край від землетрусу, голоду, вогню і війни, від пошесті і братньої незгоди.
Благослови, добра Мати, нашим нивам і садам, щоб у свій час видали добрі плоди, щоб ми без журби могли Тебе величати і Тобі служити. Змилосердися над немічними, бо Ти їх одинока надія. Май завжди у своїй опіці добрих своїх дітей, сторожи їх від усього злого. Змилосердися над тими, що впали, дай поміч руки і приведи їх до свого Сина. Благаємо Тебе й за тих, що в своєму нерозумі відпали від святої католицької віри. Проси Духа Святого, щоб пізнали правду і навернулися до святої віри. Опікуйся старшими, немічними, каліками. Молодих направляй на дорогу добру, а малих пильнуй, аби зостали в ласці Божій Тобі на славу. Амінь. Всіх тих наміреннях, які ми взяли на ту дев'ятницю, також в інтенції тих, які слухають через інтернет в рідному краї на чужині. Отче наш,
Іже єси на небесі, да святиться ім'я Твоє, да прийде царствіє Твоє, да буде воля Твоя, яко на небеси і на земли. Хліб наш насущний дай ж нам днесь, і остави нам долги наша, якоже і ми оставляєм должником нашим, і не веди нас в своє іскушення, но ізбави нас од лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, обрадованная Марія, Господь з тобою, благословенна ти в женах, і благословен плод черева Твоєго, яко родила єси Христа, Спаса і Збавителя душам нашим.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу.
І нині, і присно, і во віки віков. Амінь.